Живемо так, немов би на землі ми будем вічно з вами панувати. Не цінимо Христової крові і не спішим із ним єднання мати. Живемо так, немов земне це все, а небо це як казка, наче мрія. Немов життя у нас іще одне, і не скоро прийде вже по нас Месія. Тримаємось так міцно за земне, нам хочеться, щоб тут було комфортно. Ми не готові, ми убогі ще, духовно бідні і нагі, мій Боже. Прости, що так тримає нас земне, що рідко в небо погляд направляєм. А ти чекаєш, як ти довго ждеш, коли нарешті в цій погоні станем, коли нарешті зрозумієм ми, що скоро переселення настане. Ти йдеш по церкву, Боже, ну а ми, як жінка Лота, нас назад все тягне. Давайте вже відірвемсь від землі, хоча б думками в небо, щоб полинуть. Нехай марнотні клопоти усі нас не тримають, ми Господні діти. Тримаймо курс до цілі, до небес, і хай земне оманливе багатство, погоня за престижем не буде для нас метою. Йдем в небесне царство. Живемо так, немов би на землі, сьогодні ми живемо вже востаннє. Робім добро, творімо всюди мир, нехай любов орієнтиром стане.
Амінь.